Привіт! Розглянемо кейс, коли у нас є три пропозиції від різних постачальників на закупівлю певного товару. Як порівняти пропозиції та обрати найкращі умови? При розрахунках будемо спиратися на оборотність товару та вартість грошей в компанії. Для початку порахуємо грос-маржинальність. Для цього знайдемо маржу як різницю між роздрібною та закупівельними цінами. Та знайдемо частку маржі в роздрібній ціні. Закріпимо ціну та протягнемо формулу для всіх постачальників. На перший погляд, найвищий прибуток дає постачальник з номером один, але умови платежів у всіх різні. Давайте врахуємо цей фактор. Знайдемо різницю між плановою оборотністю товарів та кількістю днів відтермінування. Далі знайдемо, яку частку становить ця різниця від тридцяти календарних днів, і порахуємо вартість грошей на цей період. Віднімемо вартість грошей від грос-маржинальності і закріпимо необхідні клітинки та протягнемо формулу. Що ми бачимо? За рахунок того, що нам треба розрахуватися з постачальником номер один на п'ятнадцять днів раніше, ніж ми продамо весь товар, і компанії потрібно вкласти свої гроші, у підсумку нет-маржинальність стане на один відсоток менше. У випадку з постачальником номер два ми встигаємо реалізувати весь товар до розрахунків з ним, тож вкладати додаткові гроші не потрібно і маржинальність не зміниться. Постачальник номер три дає дев'яносто днів відтермінування, що дає нам змогу обернути товар два рази та вкласти гроші від реалізації в альтернативні проекти до моменту розрахунку. Тож маржинальність перетворюється з двадцяти чотирьох на двадцять сім відсотків, і ми бачимо, що це найкращі умови постачання. Робочий зошит з цим прикладом знаходиться у коментарях до відео. Якщо у вас залишились питання стосовно значення термінів, тоді підписуйтесь на наш канал, де ми детально розбираємо теорію.